Зокрема, які ж астрологічні події чекатимуть на українців саме в цьому місяці?
От якраз цей період буде дуже зручний, також і сприятливий для розвитку цих якостей. Близько 24 серпня буде військова агресія зростати.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається пані Марина Романова, докторка психології, астрологиня, ведуча школи астрології «Сходження». Дуже рада вас бачити. Вітаю!
Вітаю вас, пані Альоно, вітаю всіх глядачів YouTube каналу.
Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити серпню, зокрема, які ж астрологічні події чекатимуть на українців саме в цьому місяці.
Так, серпень цікавий місяць, дуже насичений подіями, і він буде відрізнятися від липня. Якщо в липні у нас були дуже такі важкі умови на рахунок електрики, то вони поступово будуть нівелюватися, і в серпні таких випробувань з електрикою буде набагато менше. До речі, такі випробування вони повторюються ще в жовтні і в листопаді, так що готуємось, легко восени не буде. Чим же відрізняється, да, серпень від липня? Ну, по-перше, з 5 по 29 серпня буде так званий період ретроградного Меркурію. Це відбувається майже кожні 3 місяці, нічого страшного в цьому немає, але це період, коли наша розумова діяльність і наша соціальна активність згідно якостям Меркурія гальмується. І тому будь-які наші починання, інновації, така надмірна соціальна активність буде не дуже сприятливою. Вона буде гальмуватися у часі і буде вимагати зробити нам роботу над помилками. Тому цей час, да, ну майже весь місяць, варто присвятити тому, що ви ніколи не могли доробити впродовж року. Наприклад, доробити ремонт, да, вдосконалити будь-яке своє вміння. Там чомусь ви хотіли навчатися і вже там трошки щось взяли, да, якісь знання, але не можете закінчити певний курс. От якраз дуже зручно і дуже вдало буде якраз цим займатися в серпні.
Тобто нового краще не починати?
Взагалі, великого нового, те, що має свій розвиток не місяць-два, місяць-два можна, а там, де більше року, ні, тому що Меркурій він буде завжди гальмувати ці процеси. А Меркурій – це головна планета, яка дає нам торгівлю, рекламу, да, контактність, ну, тобто це те, що, на чому тримається бізнес, так? Тому ось ці наші бізнес-проєкти будуть, ну, дійсно гальмуватися.
Що не можна категорично робити в цей період?
Ну, я б не радила би оформлювати шлюб, тому що це те, що оформлюється і підписується, да, то також буде гальмуватися. Для того, щоб все шлюб був результативний, ефективний, на довгі десятиріччя, да, на все своє життя, все ж краще відкласти це на більш позитивні періоди. До речі, з 30 серпня по 15 вересня, там більше 2 тижнів буде дуже сприятливий період. З 15 вересня, до речі, вже також буде період, коли долучиться затемнення, і це також буде не дуже сприятливий період.
Угу.
Але ми маємо таке віконечко, так що можна відкласти. Не бажано планувати операції, тому що дії хірурга, вони також вимагають уважності. І взагалі циркуляція наших всіх потоків, да, в організмі також залежить від Меркурія. Тобто загоєння буде більше повільним, та і уважність хірурга може страждати. Так що, якщо це можливо, також відкласти хірургічні операції. Також підписування дуже великих договорів, купівля квартири з підписанням ось такого основного договору. Якщо ви купляєте квартиру, там є певні етапи. Просто я знаю, як у мене <laughs> дуже багато клієнтів питають, а от знайшли квартиру саме зараз, да, а покупців, і вони хочуть ось це оформити. Є ж два договори, да, спочатку там передоплата йде, а потім вже основний договір. Тому один з них, а краще ось цей договір, який кінцевий, да, з оформленням у нотаріуса повним, краще відкласти після 29 серпня.
Угу.
А зараз зробити саме передоплату, да, ось такий проміжний цей договір, і тоді воно піде краще. Так що ось це не бажано робити. Ну і великі переїзди. Це не так, що, от, наприклад, я в гості їду до доньки, да, там, наприклад, в Польщу, там, во Францію, ну, зараз багато, да, таких от є випадків.
Угу. Ну, на тимчасово, так.
Тимчасово можна, але також пам'ятаємо, що з 5 по 29 серпня ось ці всі рухи можуть бути також трошки затримкою, да, або з якимись неуважностями. Але на тимчасові, да, переїзди більш-менш гаразд. А ось на тривалі, да, наприклад, я хочу переїхати вже на весь цей час кудись, ну, краще також відкласти переїзд.
Угу. Знаєте, в народі період ретроградного Меркурію вважається таким періодом турбулентності. Вже це крилаті вирази перетворилося, що ой, там я не можу зробити, там, бо в мене ретроградний Меркурій і так далі.
Так.
Що навпаки краще робити у цей період, на чому фокусуватися, у що спрямовувати свою енергію, щоб дійсно цей період пройшов мінімально травматично, скажімо так.
Так, ну я би радила займатися духовною роботою, освітньою роботою, да? Такою, яка сприяє розвитку нашої свідомості, яка сприяє переосмисленню тих життєвих цінностей, які ми вже маємо до цього часу. До речі, вже з 26 липня вже почався цей період, і він ще буде тривати до 12 серпня, є так званий період відкритих брам Лева. Ну, зараз сонце у Леві, да, і кожного року з 26 липня відбувається початок нового планетарного року. Бачите, ще один новий рік.
Цікаво, так.
Планетарний рік, він пов'язаний з тим, що наша планета Земля, отримуючи енергію від Сонця, а Сонце – це головне світило Лева, тобто це провідник цієї енергії, Сонце вирівнюється ось цей час з Сіріусом, це головна система зірок, які благословляють, ми з вами говорили, да, вже багато разів про Сіріус, що це дуже головна і важлива для нас планета, як наставник, і з центром галактики, до якої ми з вами належимо.
Так.
І ось з центру галактики, да, йде приток алмазних кодів, ну тобто це енергія божественна, яка дає нам розвиток свідомості на наступний рік. І так відбувається щороку. Тому, а це ще і ретроградний Меркурій. І тому духовна робота буде дуже сприятлива, особливо 8 числа. 8 число, 08, та ще в цьому році 2024 рік, випадає 3 вісімки. Вісімка – це перехід на новий розвиток, да, новий виток такий розвитку свідомості. Дуже будуть корисні увесь період до 12 серпня, а особливо 8 серпня, медитації, звернення до сонця. До речі, якщо вам потрібно попрацювати зі своєю самооцінкою, впевненістю, розвитком творчих здібностей, ось цей період найкращий, особливо до 12 серпня. Але взагалі і ретроградний Меркурій, він також буде цьому сприяти, тому що він об'єднує два знаки зодіаку. Спочатку ретро-Меркурій буде йти по Діві, а потім вже з 15 серпня, коли вже період Лева закінчиться, да, але почнеться крокування Меркурієм в зворотньому напрямку по Леву. Розумієте? Тобто у нас ще Всесвіт дає можливість ось цю енергію Лева, а енергія Лев – це царська енергія, королівська, це моя самооцінка, це моя самосвідомість, це мої творчі здібності. От якраз цей період буде дуже зручний, також і сприятливий для розвитку цих якостей. Так що це дуже чудовий період для такого.
Ну так, дійсно. Ми говорили з вами про серпень так в контексті більше персонального, власне, що варто робити окремо кожній людині. Якщо ж ми говоримо в розрізі цілої держави України, розуміємо, що зараз надзвичайно непростий період наша країна переживає, стан війни. І які події можуть трапитися в серпні? Чи варто очікувати хороших новин?
Хороших новин варто <laughs> очікувати, але якщо ми будемо трудитися. Взагалі Меркурій ретроградний, він якраз і слугує тому, щоб ми переосмислили, що ми робимо не так. Ось ці договори, які вже про всі говорять, які зараз, да, розробляються, і от якраз цей період, серпень, буде дуже зручним для того, щоб наша держава і наш уряд вдосконалили, да, або склали ось ці договори, не підписали, але склали договори певним чином, да, зробили як роботу над помилками саме в своїй діяльності і різні договори і з дружніми країнами, і, до речі, певні моменти і з країною-агресором. Тим паче, що ретроградний Меркурій якраз буде йти по кластеру, ну тобто скупченню планет в гороскопі України. Це і Сонце України, це і ретроградний Меркурій України, тому що наша держава також народилася в період ретроградного Меркурію. Це також і Венера, а Венера – це планета миру, і якраз Меркурій також її, коли з'єднається, і ми будемо отримувати дуже велике розуміння, що треба зробити для того, щоб наблизити мир. У нас дуже багато таких ось моментів. І ще є одна дуже велика підтримка, яка вже була у нас в травні і не дала нашій державі, згадайте, у травень у нас був достатньо такий важкий, і не дала нам, ну як скажемо, да, загинути.
Так.
І вона <laughs> дає нам ще підтримку в цьому місяці. Це коли Сатурн дає підтримку Плутону. Це дві потужні енергії державності, тобто будуть певні переустрої, да, перебудування в уряді, оцій внутрішній нашій політиці, які будуть нам на користь. І це дуже чудово. Зразу також хочу сказати, що на рахунок військової ситуації перша половина серпня буде більш спокійна. Я не можу сказати, що там буде все гаразд. Ні, війна продовжується і вона буде, але вона буде більш спокійна. Друга половина буде більш небезпечна. І так, ми з вами будемо святкувати 33-ю річницю України. Та, ми знаємо, що це 24 серпня.
Про це окремо також хотіла так запитати, тому що 24.08.2024 рік. Така дата, ну дійсно, багато співпадає чисел, і це важливий день для України, 33-те, знову ж таки, повтор чисел.
Так. Так.
З точки зору астрології, що це може бути за день?
Так.
Ну, це дуже видатний визначний день, тому що 33 роки і в житті людини, і в житті країни – це вихід країни або людини на свою місію. Це вік Христа. От ми пам'ятаємо, да, саме в 33-річному через випробування, але він зробив місію, він подарував, да, своє, відкрив своє серце Всесвіту, людству, ну, віддав своє життя.
Так, так.
Я сподіваюся, що Україна повністю не віддасть своє життя, це ми точно знаємо, але, на жаль, ціною життів наших воїнів-захисників і навіть і мирного населення ми наближаємось до миру. Тобто через страждання ми дійсно йдемо до миру, до періоду гармонійного. І ця війна допомагає нам зараз також зробити зміни в внутрішній політиці нашої держави. Так от, про що я хотіла сказати. Саме в цьому році, на жаль, от ці роки не так було це явно, але в цьому році близько 24 серпня буде військова агресія зростати. Тому, будь ласка, ті, хто живуть в Києві, ті, що живуть в крупних містах нашої держави, будьте, будь ласка, обережні, і потім зразу після там 22-го, я би сказала, вже з 22 числа, 21 навіть, і 22, і 23, і далі, до 29 числа велика небезпека. Тобто агресор буде нам давати про себе знати. Ну, така його природа, а наша природа – захищатися. І, до речі, ось захист саме, да, у нас зростає також. Цілий серпень у нас буде для воїнів-захисників і для нашої оборонної спроможності дуже добрі, позитивні вливання. Так що повинні ми їми скористатися. І секрет розкажу для українців. Справа в тому, що так як цей рік, він переступний, да? Тобто ми прибавляли з вами один день, 29 лютого, і виходить так, що сонце України засяє, от як воно було утворено в 91-му році, да? Воно має певне положення на небосхилі. В цьому році ось це сонце України засяє раніше. Взагалі у всіх день народження трошки раніше в цьому році, ну, по астрологічним, да, правильним цим циклам.
Так.
І день народження України, і час народження України буде раніше. Він буде 23 серпня о 17 годині 42 хвилини. От я кажу для всіх українців, будь ласка, використайте цей час для того, щоб об'єднатися на рівні медитації, молитв. І уявіть, що ми всі українці, миротворці, і ті, хто допомагають нам з усього світу миротворці, беруться за руки, стають по периметру України, тримають, утворюють захисний купол, сяють наші серця і наші розуми, і Від сонечка, від землі, особливо від сонця, тому що це сонце України разом з сонцем, вони однакові, вони помножують свою силу. І ми ось цим світлом освітлюємо кожен куточок України, наших воїнів-захисників, кожного, хто живе на Україні, і даруємо їм мир. І коли ми це уявимо, і коли ми уявимо цю Україну оновлену, мирну, вільну, щасливу, і відчуємо це на кожній клітиночці нашого тіла, що ми вже живемо в цій Україні, що ми дякуємо Богу за життя, і ми хочемо і готові відбудувати нову Україну. Нам дадуть ці шанси. І ось цей час, да, ось ця годинка, 17:42 23 числа, вона сама сильна для того, щоб ось ці наші мисленнєві колективні робота, да, ось ці образи реалізувалися тут і зараз, в цей рік. Тобто ми з вами складаємо рік нашої держави, розумієте? Тобто вони зможуть тоді реалізуватися тут і зараз, цей рік нашій державі. Хай буде так.
Дійсно, хай буде так, але поточню стосовно того, як же правильно це робити. Чи достатньо просто задумати, захотіти і так уявити, чи все ж таки варто десь це відтворити, написати на папері, чи які от ваші поради з цього приводу?
Да. Так, дуже доречне, до речі, питання. Да? Дякую, пані Альоночко. Ми ось коли уявили, що ми тримаємо всі за руки один з одним. Це перша, да, картинка. Друге – це відчуття, що ви вже відбуваєте, да, це ви живете, не просто там собі уявляєте, а ви живете в оновленій Україні, де люди один одному допомагають, де є уряд дуже такий, да, дружній до народу, де кожен зростає в своїй свідомості і допомагають один одному, де щасливі діти, де воїни-захисники, ну просто, да, вони вже живі, здорові у своїх родинах, і ми лише, да, ну, просто там організовуємо своє внутрішнє буття і тільки на оборонну таку, да, потенційну працюємо. Ось тільки ось це ми уявляємо і переживаємо, що ми вже в цьому відбуваємо. Що я можу зробити? Прямо побачити, як ви працюєте на благо України. І відчуйте цю радість. І ось цю радість, да, разом з цим образом, з цим таким, ну, знаєте, як, може, мильна бульбашка, да, відпускайте до сонця. В 17:42 воно ще буде, розумієте, сяяти. І от відпустіть його до сонця, хай через сонце це наше світле устремління колективне струмує до Бога. А Бог знає, як краще зробити це, що ми з вами створили колективно.
Ну,
А потім, це хвилин 10, а потім беремо аркуш паперу і прописуємо.
так.
Бажаю, да, хай буде світло і мир в Україні, і в всьому світі. Ми там багаті, ми здорові і так далі. Ось це все ми повинні прописати так, що воно вже є.
Ну, вірю, що якомога більше людей дійсно доєднається до цього, зробить, і ми зможемо уявити і наблизити ту саму перемогу і ту саму Україну, до якої прагнемо. Насамкінець нашого інтерв'ю давайте проговоримо, зокрема, те, які поради дають зірки на цей період серпня 2024 року.
Основне, серпень – це місяць, коли дуже добре розвивати свій творчий потенціал, коли дуже добре переосмислювати так свої життєві цінності, коли треба працювати і необхідно працювати на оборонну спроможність нашої країни, коли ми можемо відчути свою божественність, зростити свою свідомість, радіти один одному, відстоювати право на життя, і це буде дуже доречно. Перша половина серпня більш сприятлива, друга половина більш небезпечна. Будемо обережні і будемо підкріплювати сили наших воїнів-захисників, тому що вони також сильні і вони зміцнюють свою міць і вміння саме в серпні.
100%. Пані Марино, дякую вам за таку розмову, за такий прогноз на серпень цьогорічний. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, вони у нас в описі під відео, як завжди. Не забувайте також підписуватися на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, бережіть обов'язково себе і не забудьте уявити 23 серпня ту Україну, до якої ми прагнемо. Дякую, до зустрічі.